На тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей двадцять третього вересня рашисти почали проводити квазіреферендуми про приєднання до Росії. Як на це реагують лучани, йдемо питати.
Я думаю, що це незаконно і він не буде признаний ніким, ніколи і ніде в світі.
Я думаю, що а, навіть якщо вони і проведуть псевдореферендуми, а вони а, все одно вся Україна і весь світ розуміє, що це все нелегітимно, що це все неправомірно, що під дулом автомата абсолютно неможливо щось зробити правильно і нормально. Не можна людей залякати, і я думаю, що все буде Україна.
Вважаю, що неправильно це все, що це все показуха, як хай буде так. Мабуть, я рахую, що вони так, таким чином пробують своєму народу об'яснити, що щось вони роблять правильно, але весь світ, я не думаю, що поведеться на це.
Бардак. В чужу сім'ю влізли, в чужу хату і вибирають. Яке вони мають право? Геть захватчиків.
Я думаю, що це повна дурниця. Вони це вирішили без нас і що вони проведуть, не проведуть. Як вони вирішили, так вони вже собі запланували. Від нас це мало залежить, залежить від Збройних сил України.
Ну, я проти того. Україна має, ну, це все має бути Україна.
Я не задоволена цим, дуже незадоволена, це неправильно.
Це погано, це дуже погано, те, що це впливає. Ну, по-перше, це моральний дух наших українців падає, бо вони, мабуть, в такому, вони не знають, що робити, да, і ніби і за Україну, але і вони мають, мабуть, підтримувати їх, бо того, що хочуть жити.
Я навіть не знаю, я без матюків не можу просто сказати.
Я не цікавлюсь цим.
Що це дуже погано, ну, це неприпустимо таке. Хочу таке сказати. Тому що, ну, Україна наша.
Це погано, дуже погано. А що тут хорошого? Гірше не буває.
Ну, насправді референдуми – це повна дурня, тому що таких республік навіть не існує, це якісь справжні бананові республіки. Я думаю, що ну, їх не потрібно проводити та йти далі <laughs> до нашої перемоги. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!